Благодійний фонд BGV Геннадія Буткевича та Житомирська міська рада підписали двосторонній меморандум про партнерство. Відповідно до меморандуму, благодійний фонд Геннадія Буткевича власним коштом реалізує низку благодійних ініціатив у Житомирі, а саме допоможе у підготовці та оснащенні пунктів незламності на території обласного центру для підтримки населення у період війни, забезпечить частину таких пунктів польовими кухнями, буржуйками, наметами та продуктами харчування, закупить потужні генератори для лікарень та пунктів незламності у місті, забезпечить продовольчу підтримку міста та його мешканців, реалізує проєкти, направлені на підтримку соціально незахищених верств населення, а також надасть допомогу військовим формуванням Житомирщини. Співпраця між благодійним фондом та містом розпочалася давно. З початком широкомасштабного вторгнення BGV активно підтримує громади Житомирщини, доставляє гуманітарну допомогу для населення, підтримує лікарні, роздає набори для новонароджених, продуктові набори, організовує подарунки дітям. І на сьогодні допомога від фонду продовжує розширюватись, говорить міський голова.
Геннадій Владиславович Буткевич, він без всяких меморандумів вже багато років допомагає Житомирській області, і, зокрема, Житомиру. І з початком війни цей фонд включився в допомогу гуманітарну, допомогу військовим. Я просто особисто знаю, яку кількість, це сотні, сотні там і безпілотників, тепловізорів, все, що було передано фондом для фронту.
Сьогодні у межах першої офіційної співпраці місто отримало допомогу у вигляді 10 бензинових генераторів та 12 дизельних теплових гармат. Їх передають на пункти незламності. Житомирщина є одним із головних фокусів роботи організації, і сьогоднішній меморандум лише підтверджує той факт, що ця робота продовжиться і буде системною, щоб оперативно реагувати на потреби міста і його мешканців, наголосила представниця благодійного фонду BGV Поліна Алдошина.
Міська рада в рамках цього меморандуму пише, що їм саме зараз необхідно, тому що в країні постійно змінюється ситуація. Ми, звичайно, можемо щось планувати, але ці плани можуть дуже швидко змінюватися. І тому станом на сьогодні Житомирська міська рада нам сказала, що нам необхідно 1, 2, 3, 4, 5 для того, щоб дооблаштувати пункти незламності. І в рамках цього звернення ми і взяли ці генератори, ці для обігріву пушки.
Благодійники реагуватимуть на звернення від міської ради і спрямовуватимуть свою допомогу на підтримку соціально незахищених верств населення та інших гуманітарних проєктів.